Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Запрошую вас на фізкультуру. Пропоную вам розім'яти своє тіло. Ходьба звичайним кроком. Ходьба з високим підніманням колін. Тримайте ручки на поясі. Слідкуйте, щоб носочок дивився вниз. Ходьба на носках. Руки на поясі. Йдемо, як маленькі лисички. Ходьба на п'яточках. Ходьба звичайним кроком. Поверніться боком, ходьба приставним кроком боком. Руки тримаємо на поясі. Зверніть увагу, як рухаються ніжки. Ходьба звичайним кроком. Біг звичайний по колу. Ходьба звичайним кроком. Виконайте вправу на відновлення дихання. Ручки вгору вдихаємо, ручки вниз видихаємо. А зараз, малята, ми з вами зробимо комплекс загальнорозвиваючих вправ. Ноги на ширині плечей, руки на пояс, нахили голови ліворуч, праворуч. Ноги на ширині плечей, руки внизу. Підіймаємо ручки вгору і опускаємо їх вниз через сторони. Ніби змахуємо крильцями, як маленькі пташенята. Ноги на ширині плечей, руки на пояс. Нахили тулуба ліворуч і праворуч, наче дерева хитаються від вітру. Ніжки разом, п'яточки тримаємо разом, а носочки розвели. Руки на поясі. Присідаємо ручки вперед, встаємо, ручки на пояс.
Ноги на ширині плечей, руки вперед. Короткими рухами розводьте ручки нарізно схресно. Ноги на ширині плечей, руки на пояс, нахили тулуба вперед. Ноги разом, руки на пояс. Стрибком ноги нарізно, ноги разом. Вправи на відновлення дихання. Ручки вгору вдихаємо, ручки вниз видихаємо. Молодці, малята, ви добре розім'ялись, і ми можемо продовжувати далі. Переходимо до основних рухів. Навчимося з вами перестрибувати у довжину з місця через гімнастичні палиці. Руки тримайте на поясі, а ноги на ширині стопи. Трішки присядьте, а потім перестрибніть обидві палиці, як маленькі зайченята. Під час стрибків відштовхуйтесь двома ногами. Наступна вправа – прокочування м'яча. Сидячи на підлозі ноги нарізно, тримайте м'яч двома руками. Двома руками його прокочуйте один одному в парах. Зараз, малята, пограємо з вами у рухливу гру. Сідайте на стільчики і заплющуйте оченята. Слухайте уважно. Як то гарно дзвінок грає, нас у гру усіх скликає. На місцях ви не сидіть, а до мене всі біжіть. Всі прибігли? Молодці! Знов сідайте на стільці. Пробуємо ще раз. Закривайте оченята. Як то гарно дзвінок грає, нас у гру усіх скликає. На місцях ви не сидіть, а до мене всі біжіть. Всі прибігли? Молодці! Знов сідайте на стільці. Заплющуйте оченята, спробуємо ще раз. Як то гарно дзвінок грає, нас у гру усіх скликає. На місцях ви не сидіть, а до мене всі біжіть. Всі прибігли? Молодці! Знов сідайте на стільці. А тепер, мої любі малята, виконайте ходьбу звичайним кроком по колу.
Сподіваюсь, вам було цікаво та весело. Я впевнена, що ви легко впорались з усіма вправами. Тож чекаю на вас наступного разу. До побачення!